Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б вже від завтра стартують нові акції з сімнадцятого по двадцять третє вересня включно. Акції для всіх. Бажаю приємних перегляду та вигідних покупок. Оселедець від своєї лінії з духмяними травами сто вісімдесят грамів за сорок шість гривень. Такий оселедець від своєї лінії філе матьє в олії двісті сорок грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. М'ясо мідій в олії від своєї лінії із прянощами. В упаковці двісті грамів, ціна акційна п'ятдесят чотири гривні. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят сім гривень. Сир напівтвердий «Цезар» пластинками, вага сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Сир Маасдам сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І ще ось такий сир Едем також по п'ятдесят дев'ять гривень за сто тридцять п'ять грамів. Він нарізаний скибками. Сир від торгової марки Комо плавлений. Є два варіанти: вершковий тенеро або бекон. Ціна шістнадцять п'ятдесят. Сир м'який фалата преміале. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. Ціна сорок шість гривень. Кефір просто наше. два і п'ять відсотки жирності, в упаковці вісімсот сімдесят грамів. І акційна ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде сметана молокія двадцять відсотків жирності в стаканчику триста грамів за сорок чотири гривні. Десерти сиркові Дольче. Вага двісті грамів, два буде акційних варіанти. Це ось такий шоколад і банан, і шоколад і вишня за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Сирок глазурований від своєї лінії зі смаком шоколаду. По дванадцять гривень, вага тридцять шість грамів. Сирок з ароматом ванілі по одинадцять гривень, також тридцять шість грамів. І такі сирочки глазуровані, вони є подвійні, тобто дві штучки, один варіант зі смаком чорної смородини, а другий смак вишня. Їхня загальна вага шістдесят грамів, акційна ціна сімнадцять гривень. Хек хупсі, тушка, ціна за сто грамів сімнадцять сорок.
М'ясо креветок варене морожене від своєї лінії в упаковці чотириста грамів. Акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Від торгової марки «Злагода» масло сімдесят два і сім відсотка жирності, сто вісімдесят грамів. Акційна ціна буде сімдесят гривень. Пельмені «Мішутка» із м'ясом індички. Вага в упаковці шістсот п'ятдесят грамів, акційна ціна сто дві гривні. Пельмені «Мішутка» філейні. В упаковці шістсот п'ятдесят грамів. Вареники «Мішутка», пюрешка на вершковому маслі. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді», «Мішутка» із м'ясом індички. Вага упаковці шістсот п'ятдесят грамів, акційна ціна вісімдесят гривень. Ковбаса від торгової марки «Добров» лікарська п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять гривень. Сардельки із сиром від торгової марки «М'ясна лавка». Ціна вказана за сто грамів. Акційна буде. Філе куряче копчено варене. Ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят. Виріб фаршевий від розумного вибору. Хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів за п'ятдесят дві гривні. Вагові цукерки «Червоний мак» від своєї лінії. Ціна за сто грамів двадцять чотири гривні та п'ятнадцять копійок. Такі цукерочки від своєї лінії по п'ятнадцять грамів вагою. Акційна ціна вісім гривень. Це дуже схоже на фруктову пастилу. Такі цукерочки. Желейні цукерочки від торгової марки «Рошен» по сімдесят грамів упаковки. Акційна ціна буде дев'ятнадцять гривень. Пористий шоколад від торгової марки «Рошен». Вага вісімдесят грамів. Є три варіанти: темний, молочний та карамельний. Смак сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Батончики від торгової марки Nestle KitKat шістдесят чотири грами тридцять шість гривень. Акційна ціна на Кока-Колу об'ємом два літри, смак чері сорок одна гривня сімдесят копійок.
Хлібний квас від своєї лінії два літри об'єм за тридцять шість гривень. Напій енергетичний об'єм п'ятсот мілілітрів за сорок три гривні. Буде акційна ціна на нектари від своєї лінії, щоправда, не всі, а виноград, яблуко і персик об'ємом двісті мілілітрів дев'ять гривень та тридцять копійок. Вода детокс природня мінеральна, об'єм літр та двісті мілілітрів з акційною ціною сорок п'ять гривень. Напої від розумного вибору об'ємом два літри тархун або смак лісових ягід та вишні з акційною ціною дев'ятнадцять гривень, це за два літри. Фанта об'ємом два літри. Є два акційних варіанти: мандарин або ось такий без цукру за тридцять дев'ять гривень та сімдесят копійок. Майонез від торгової марки Оліс столовий триста грамів в упаковці з акційною ціною тридцять гривень. Також буде майонез по акції чудовий від торгової марки Оліс двадцять шість тридцять. Соус густо алжирський. Вага упаковці сто вісімдесят грамів. Акційна ціна двадцять чотири гривні. Соус карбонара від торгової марки Густо також сто вісімдесят грамів. Акційна ціна двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Соус від торгової марки Чумак французький з гірчицею двісті грамів в упаковці, а ціна двадцять дві гривні та тридцять копійок. Соус Чумак херсонський, вага в упаковці чотириста вісімдесят п'ять грамів, ціна сорок чотири п'ятдесят. Буде акційна ціна на ось таку свинину у власному соку від своєї лінії. Вага п'ятсот двадцять п'ять грамів, а акційна ціна вісімдесят дев'ять гривень. Яловичина у власному соку також з акційною ціною сто гривень та сорок копійок. Олія від торгової марки Стожар рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Акційна ціна сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Вермішель швидкого приготування Мівіна одинадцять гривень.
Суміш така фруктово-горіхова для дітей Kids Mix. Вага сто п'ятдесят грамів, а ціна сорок три гривні. Манго сушене в упаковці сто грамів. Акційна ціна п'ятдесят дві гривні. Макаронні вироби, зірочки в упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна тридцять вісім гривень. Також ось такі кільця будуть з акційною ціною. Також тридцять вісім гривень. І спіральки, вони йдуть трьох кольорів в одній упаковці. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень за пів кілограма. Солодка стевія Green Life. Вага упаковці двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна дев'яносто чотири п'ятдесят. Розчинна кава Nescafe Espresso двісті грамів в упаковці за триста сорок вісім гривень. Розчинна кава Nescafe Gold також двісті грамів в упаковці і акційна ціна буде двісті шістдесят чотири гривні. Більша упаковка двісті вісімдесят грамів за триста п'ятдесят сім. Кава Якобс Монарх розчинна у склі дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто чотири гривні. Розчинна кава Якобс Монарх в упаковці двісті вісімдесят грамів, акційна ціна чотириста гривень. Кава Якобс Монарх мелена двісті тридцять грамів за сто дев'яносто п'ять гривень. Кава мелена Ейліс Гурме Кофе п'ятсот грамів за триста тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Такий варіант в упаковці двісті п'ятдесят грамів двісті дві гривні. Батончики Нац, вага сорок два грами, акційна ціна двадцять п'ять гривень. Батончики від торгової марки Line вагою сорок два грами будуть з акційною ціною п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Чай розсипний чорний з ароматом бергамоту від торгової марки Deluxe. Вага сто грамів, акційна ціна п'ятдесят шість гривень. Такий чай чорний, цейлонський крупний лист, вага упаковці вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Чай зелений від Deluxe із цитрусом та пелюстками квітів. вісімдесят грамів за п'ятдесят гривень. Такий чай від Deluxe – це є суміш чорного та зеленого. У упаковці вісімдесят грамів Акційна ціна п'ятдесят гривень. А ось такий чай зелений байховий з жасміном сто грамів за п'ятдесят шість гривень. Чаї Ахмат Ті є два варіанти: класичний або із бергамотом, в упаковці кожній по сто грамів. Акційна ціна п'ятдесят вісім гривень та сорок копійок. Ахмат Ті класичний чорний двадцять пакетиків, теж акційна ціна двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. І велика упаковка сімдесят шість пакетиків за акційною ціною дев'яносто сім гривень. Чай пакетований від Мономах, сорок п'ять пакетиків в упаковці за акційною ціною тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок. І ось такий чай Мономах, лісові ягоди, сорок п'ять пакетиків за тридцять п'ять шістдесят. Такий варіант – це є тисячу і одна ніч, суміш чорного та зеленого в упаковці тридцять пакетиків за тридцять дві гривні. А ще чай зелений Мономах, двадцять вісім пакетів за двадцять вісім п'ятдесят. Поки сезон чаювання розпочинається, ще є гарні акції на морозиво. Ось таке морозиво «Факел» від своєї лінії з какао та згущеним молоком дев'яносто грамів за двадцять одну гривню. Морозиво «Каштан» від своєї лінії два. Вони будуть з акційними цінами п'ятнадцять гривень, вага сімдесят грамів. Морозиво від торгової марки «Рудь» зі смаком полуниці «Донатс» сімдесят грамів за двадцять гривень. Морозиво «Максимус» від торгової марки «Ласка» вагою пів кілограма буде по сто гривень. Морозиво від торгової марки «Лімо», таке біленьке, в упаковці сімсот грамів і акційна ціна дев'яносто чотири гривні. І такий варіант морозива зі згущеним молоком, щоправда, тут вага п'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят вісім гривень. Туалетний папір Зева Делюкс, він є трьохшаровий, чотири рулони з ароматом персика або без, за вісімдесят шість гривень. Вологі антибактеріальні серветки від торгової марки «День у день», сто двадцять штук в упаковці з акційною ціною сорок три гривні.
Сухі косметичні серветки універсальні від своєї лінії Elite Soft. Вони є двохшарові, сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Дуже гарний в них дизайн, такі листя. Вологі дитячі серветочки від торгової марки День у день. Це є більші упаковки по сто двадцять штук із клапаном за сорок гривень. Туалетний папір від своєї лінії, двошаровий, чотири рулони жовтого кольору, ціна тридцять сім гривень. Щоденні прокладки від торгової марки Kotex в упаковці сорок шість штук за шістдесят сім гривень. І ось такі Kotex прокладки Ultra Night в упаковці дванадцять штук за шістдесят три гривні. І прокладки Ultra Normal в упаковці шістнадцять штук за шістдесят гривень. Підгузки трусиками Mini-B сто вісімдесят п'ять гривень. Є для хлопців або для дівчат. Зубна паста Blend-a-med три ді White сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят гривень. І такий варіант. Тверде дитяче мило від своєї лінії Mini B сімдесят грамів дев'ять гривень. А є ще більші упаковки по чотири штуки, загальна вага двісті вісімдесят грамів за тридцять три гривні та сорок копійок. Шампуні та бальзами від торгової марки Romantic. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вони йдуть із дозатором, ціна сто гривень. Шампуні Head and Shoulders два в одному об'ємом п'ятсот мілілітрів за сто дев'яносто три гривні. Доместос засіб для унітазу в білій упаковці об'ємом один літр. Акційна ціна буде дев'яносто шість гривень. А ще буде зі знижкою Доместос в зеленій упаковці меншого об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною сімдесят сім п'ятдесят. Порошок для прання Tide Aqua Пудра кілограм та вісімсот грамів за сто дев'яносто п'ять гривень. Tide порошок для ручного прання в упаковці триста грамів тридцять вісім п'ятдесят. І також для автоматичного прання акційна ціна сорок шість гривень та п'ятдесят копійок, теж триста грамів. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці за сто сорок дев'ять гривень. Гель для прання Wash and Free два кілограми та сто грамів з акційною ціною вісімдесят шість гривень.
Гелі для душу від торгової марки ФАМ для чоловіків об'ємом чотириста мілілітрів з акційною ціною будуть по сто п'ять гривень. Жіночі кулькові дезодоранти від торгової марки ФА, об'єм п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чоловічі також ФА будуть зі знижкою, акційна ціна шістдесят. Дезодоранти Rexona чоловічі об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів будуть по вісімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Жіночі дезодоранти від торгової марки Rexona об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок.